Привіт, друзі! Співачка Таянна ледь не загинула з сином, а чоловіка блогерки Анни Жук, яка загинула в Д Т П, судитимуть. Про це і не тільки сьогодні в новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал, і ми починаємо. Співачка Таянна ледь не загинула разом зі своїм сином, дванадцятирічним Даніелем. Артистка розповіла, що повернулася додому і через деякий час відчула головний біль, слабкість, в неї пекли очі, їй дуже хотілося спати. А потім почав сигналізувати індикатор газу. І вона викликала фахівців і з'ясувалося, що в квартиру заходить чадний газ, і вони з сином могли померти від отруєння ним. Виявилося, що чадний газ в квартирі Таяни був ще й від зими, і тоді вона теж мала погане самопочуття. Але те, що вони з сином спали з відкритими вікнами, їх насправді врятувало. Яків Марний, соліст гурту Д К «Енергетик», змінив зовнішність після вступу до військової служби. Зараз він проходить бойову підготовку після мобілізації, яка відбулася наприкінці березня. А фото соліста гурту з'явилося в профілі Армія ТВ, і саме там зазначається, що справді зараз артиста без зачіски і бороди важко впізнати. Але це справді він. А, до речі, справжнє ім'я співака Іван Шмагно. І нагадаю, що його мобілізували просто на вулиці. Дружина чоловіка каже, що його відвезли в поліклініку і звідти вже не відпускали. Напевно, саме там він і пройшов В Л К. Через мобілізацію соліста гурту Д К «Енергетик» був змушений перенести концерт, який був запланований на тридцяте березня у Львові. Ну і за інформацією рідних, навчання музиканта має завершитися в червні. Друзі, чоловіка загиблої блогерки Анни Жук Володимира Білєвцова судитимуть. Полтавська обласна прокуратура передала до суду обвинувальний акт. Йому інкримінують порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до смертельної аварії та тяжких тілесних ушкоджень. Якщо чоловіка визнають винним, йому загрожує від трьох до восьми років позбавлення волі, а також позбавлення права керувати автомобілем до трьох років. Ну, нагадаю, що ця Д Т П сталася двадцять четвертого січня на трасі Київ-Харків. Тоді чоловік був за кермом і врізався у вантажівку, яка просто стояла за межами проїзної частини. Ну і, до речі, від отриманих травм, ви пам'ятаєте так, що блогерка загинула на місці, а от водій вантажівки отримав серйозні травми. Ведуча та акторка Даша Малахова опинилася в центрі гучного скандалу через публікацію фотографій з дітьми, які загинули в Кривому Розі внаслідок ворожого обстрілу. А я хочу нагадати вам про те, що Даша опублікувала знімок, який був зроблений під час прощання з дітьми, і поставила його на заставку у Фейсбук. Вона пояснила свій вчинок тим, аби на фото звернули увагу її іноземні підписники. Ну і тим часом Багато людей розкритикувало Дашу Малахову, і вона, до речі, обіцяла всіх, хто критикує її, блокувати. Але користувачі просто були шоковані вчинком Малахової, звинуватили її в негуманності. Справа в тому, що ведуча опублікувала фото, де загиблі діти були зображені в труні, і поруч із ними горювали їхні рідні. Ну і користувачі деякі розцінили це як порушення особистих кордонів. Ну і Малахова, до речі, не заблюрила обличчя дітей. Хоча ці ж фотографії є і на сторінці фотографа, який робив ці фотографії саме там під час поховання. От, друзі, як ви ставитесь до такого вчинку Даші? Чи правильно вона зробила і чи все ж підтримуєте тих, хто критикує її вчинок? Співачка Мадонна і Елтон Джон помирилися після більш ніж двадцяти років ворожнечі. Все почалося у дві тисячі другому році, коли Елтон Джон розкритикував трек співачки Die Another Day і назвав його найгіршою піснею про Бонда. А у четвертому році, коли артистку номінували на премії Q Awards за найкращий живий виступ, він звинуватив її у використанні фонограми. Всі ці роки Елтон Джон негативно відгукувався про Мадонну, а їй було образливо, адже а, вона говорила, що саме Елтон Джон вплинув на її бажання займатися музикою. Та зараз у соцмережах співачка повідомила, що за кулісами одного з шоу вони помирилися і Елтон вибачився перед нею. А він навіть написав їй пісню і запропонував майбутню співпрацю. І це, до речі, така цікава історія, коли деякі легендарні співачки ображаються. На мене також образилася, <laughs> я хоча не Елтон Джон, так, але також образилася одна дуже легендарна співачка. Ну, вона справді є легендою українського шоу-бізнесу, але колись я сказав, що немає у неї останнім часом хітів нових, так? Тобто всі ми знаємо її старі е, хіти, а от нових немає. За це вона дуже образилася і досі зі мною не спілкується, і досі, коли ми десь пересікаємося е, за кулісами якихось концертів, вона каже, що я не чоловік її мрії, <laughs> і вона не буде зі мною спілкуватися. Сподіваюся, що ця легендарна співачка побачить цей випуск і нарешті вибачить, і нарешті ми з нею поговоримо і підемо нормально на каву. Цікаво, чи здогадались ви, про кого я? Напишіть в коментарях. Суддя МастерШеф Ольга Мартиновська нарешті налагодила стосунки з колишнім чоловіком і батьком її доньки. Сталося це одразу після нашого інтерв'ю «Слава Плюс», яке було рік тому. І про це Оля розповіла мені у свіжому інтерв'ю «Слава Плюс», яке вийшло на моєму каналі Слава Дьомін. Я вирішив поговорити з Олею про те, як вона взагалі змінилася за цей рік, і, повірте, зміни дуже кардинальні. Але є ще над чим працювати однозначно. Як каже Оля, вона досі не вважає себе красивою і досі не вміє фліртувати з чоловіками.
Ну а ще Мартиновська готувала нам козлика і поговорили про те, скільки вона зараз витрачає на продукти, адже живуть вони лише з донькою і живуть вони в орендованій квартирі. До речі, зробили ще й маленьку екскурсію по цій квартирі і поговорили про те, скільки зараз Ольга заробляє. А ще не міг не спитати Олю про конфлікт з її подругою Тетяною Літвіновою. Я нагадаю, що Тетяна сказала, що вона ображена на Мартиновську. Ну і відповідь на всі питання є в інтерв'ю Слава Плюс. Випуск є в описі цього відео. Ну і нагадаю, що на цьому каналі у мене виходять новини шоу-бізнесу Слава Про двічі на тиждень, а на основному каналі Слава Дьомін виходять інтерв'ю Слава Плюс і цікаві факти про зірок. Тому підписуйтесь і дякую, що ми разом. На завершення, друзі, хочу поділитися з вами своїм досвідом, і щоб, можливо, ви не повторили мою помилку. Зараз в мережі дуже популярна пісня гурту ay yola «Хомай» вона називається, і вона неодноразово мені попадала в TikTok, в Instagram. І от нещодавно я запостив відео з цією піснею і лише завдяки підписникам дізнався, що, виявляється, це російський гурт. Відео з цією піснею я видалив, але висновки, в принципі, зробив. І виявляється, що кілька днів тому ця пісня посіла перше місце в українських чартах. Парашкінські смердючі пропагандисти вже радіють, що а, їхня пісня на першому місці у нас в чартах, але, можливо, ви також, як і я, не знали, що це башкірський гурт, який, до речі, підтримує оцю е, дебільну спецоперацію воєнну. Ну і брат одного з учасників цього гурту у листопаді двадцять третього року ще й пішов воювати проти України. Ну, як відомо, прослуховування пісень на стрімінгових сервісах монетизується, і за це а, артисти отримують виплати, якими потім а, сплачують податки саме там, в Росії. Тому, а, можливо, ця інформація вам буде для роздумів. І я зрозумів, що тепер потрібно перевіряти артистів перед тим, як їх послухати. От чи знали ви, що оцей ay yola – це російський гурт? І чи ви, можливо, були такими, як я, і не знали цього? Друзі, нагадую, що ви дивилися випуск новин шоу-бізнесу на каналі Слава Про. Підписуйтесь, будь ласка, і підписуйтесь на мій основний канал Слава Дьомін. І дякую, що ми разом. Ну а минулі випуски дивіться, як завжди, ось тут через три, два, один.